Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Яно. Отже, шістнадцята година, в марафоні працюють команди «Фактів та вікон». Вітаю, і ми також говоримо про головну новину дня, адже цей день настав. Обвалився шмат Кримського мосту. Вибух пролунав рано вранці, зруйновано кілька секцій автошляху, а залізничний пошкоджено. Росія вже повідомила про щонайменше трьох загиблих. Двоє з них – це пасажири легковика, що проїжджав повз місце вибуху. Їхні тіла підняли з води. Тим часом на анексованому півострові черги на заправки і на паромну переправу та обмеження на продаж продуктів. Росія рахує збитки, а українці поширюють нові меми. Що означає пошкодження Кримського мосту для України, з'ясовувала Поліна Спасенко.
Слідчі російських окупантів оглядають Кримський міст. Вогонь тут уже загасили, та мосту це не надто допоможе. Кілька секцій автомобільної гілки омивають морські хвилі.
Чтоб вагоны еще не ебались, чем они.
Вибухнуло рано вранці.
Ровно в шесть х**нули.
Палаючі цистерни, що саме рухалися по мосту, видно здалеку. На тлі кримського світанку живописно здіймається стовп чорного диму. Доки біля камер спостереження росіяни гадають, що це було,
А мне кажется, вообще два взрыва было, нет?
на самому мосту фільмують руйнування.
Все, да.
Хоч як російська пропаганда не намагалася видати руйнування за часткові ушкодження, тепер міст виглядає так.
Це є, ну, я вже говорив, така найподія цього року, і вона є найбільш для людей відчутливою і тих, хто чекає на входження Збройних сил України, тобто очікує звільнення, і особливо для тих, хто, ну, чомусь був впевнений в тому, що Крим є неприступним і сюди ніколи вже Україна не повернеться.
На самому анексованому півострові до заправок шикуються черги за пальним. А українські соцмережі враз вибухають мемами. Окупантам згадують їхні бідкання про те, як в Криму було душевно і по-домашньому. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов натякає, що це привітання із учорашнім днем народження російського диктатора. В ес бе у надихнулися на лірику і перефразували рядки Кобзаря.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму Ес Бе У зустрічає.
А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк попередив – це тільки початок.
Усе незаконне має бути зруйноване, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане.
Самі окупанти традиційно переконують, мовляв, паніки в Криму немає, як і прогнозів щодо відновлення мосту після пожежі.
Чим більше вони заспокоюють людей, тим більше вони е, біжуть до магазинів, до е, заправок і намагаються купити, залити, і тому введені обмеження. Ну, скажімо, машини заправляють лише е, ну, Саму машину, баки е- і каністри вже ні. Щодо продуктів харчування, скажімо, борошно, крупи не більше ніж три кілограми в одні руки.
Тим часом Путін доручив створити урядову комісію для розслідування інциденту. За офіційною версією, причина вибуху буцімто підрив вантажного автомобіля, від чого зайнялися сім паливних цистерн.
Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Отойдите маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Для російських окупантів Керченський міст був ключовою ланкою між Р Ф, анексованим Кримом і Херсонщиною. Тепер логістика ворога на цьому шляху суттєво ускладниться, включно із постачанням на півострів зброї, наголошують військові експерти.
Пожили, и хватит. Пути отрезаны.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Потужні вибухи пролунали і в окупованому Донецьку. Палає і димить одразу в кількох районах міста. Відео з густими стовпами диму викладають місцеві мешканці і стверджують, що в місті було чути щонайменше три вибухи. Потому загорілися нежитлові приміщення, ймовірно, склади. Також горить приміщення однієї з друкарень.
Печатная фабрика. Там люди были? Не знаю.
Куда же это прилетело? Глянь. Посмотри, Алла. Пипец.
Неспокійно було цієї ночі і в тимчасово захопленому Іловайську. Там теж прогреміло кілька вибухів. За припущенням місцевих, внаслідок вибуху зайнялися склади з пальним. Ще один потужний вибух опівночі пролунав у тимчасово окупованому Мелітополі. Спалахнула потужна пожежа. Відео оприлюднили місцеві і прокоментували, ймовірно, горять склади з пальним окупантів.
Там солярка, там заправочная, это ж возле вас.
Молодцы.
Минулої доби росіяни втратили ще й понтонну переправу, повідомляє Генштаб. Крім того, авіація Сил оборони завдала тридцять ударів по місцях зосередження озброєння та військової техніки ворога. Знищила шість зенітних ракетних комплексів, а ракетні війська і артилерія завчора вразили два пункти управління – район зосередження живої сили і озброєння, два райони вогневих артпозицій, станцію та комплекс радіоелектронної боротьби противника. Втрачають у російській армії і людей. За даними українського генштабу, до місцевої лікарні в Новосвітлівці на Луганщині доправлено близько трьохсот поранених серед ув'язнених, які погодились воювати в Україні. Наші ж воїни тримають оборону. Відбито ворожі атаки біля сімнадцяти населених пунктів.
Збройні сили продовжують звільняти території. Останніми тижнями дедалі частіше українські прапори повертаються в села Харківщини, Херсонщини, Донеччини та Луганщини. Армія Росії, що в рази переважає Зе Ес У за кількістю важкого озброєння, змушена відступати. І часто настільки стрімко, що неушкоджене важке озброєння дістається нашим армійцям, а приголомшені окупанти потрапляють в полон і нерідко здаються добровільно, бо розуміють, це єдиний шанс врятуватися.
Це кадри з Південного фронту. Під вибухи снарядів українські захисники хоробро і з козацьким драйвом звільняють Херсонщину. Ціною крові і неймовірних зусиль українські прапори раз за разом здіймаються у наших селах. Приголомшені стрімким натиском окупанти дають драпака або ж здаються в полон цілими ротами. Ось, приміром, як ця, так звані ДНРівці.
Признаю свою неправоту в отношении народа Украины. Был мобилизирован в так называемой Д Н Р в армию Российской Федерации, которой мы не нужны. Я хочу извиниться перед всем народом Украины.
При зустрічі з українськими воїнами відразу прояснилось і в голові його побратима.
Я, рядовой Рафальский Михаил Валерьевич, террорист псевдо Донецкой Народной Республики, хочу попросить у всех украинцев прощения за свои злодеяния. Хай живе Україна! Слава Україні! Слава З С У!
Полонені окупанти скаржаться на керівництво. Їм поставили завдання тримати оборону з іржавими автоматами і в металевих касках зовсім без підготовки. А навпроти – мотивована і професійна українська піхота.
Мужики, кто еще остался в Херсонской области, ну, не сопротивляйтесь, это бесполезно. Лучше либо сложить оружие и уехать, либо пойти в самоход. Мы не можем сопротивляться, мы просто мобилизированы, мы... нас толком-то никто не учил ничему.
Стрімка українізація, певнять представники псевдореспублік, відбувається лагідно.
Отношения здесь хорошие, кормят. Никто там не бьет, как вот тут пишут, или там показывает. Не наша эта война, не наша. Украина освобождает свои земли, а мы тут понятно для чего находимся. Затыкать дыры какие-то непонятные, тем более с таким руководством.
Що українці гуманні, підтверджує кадровий російський солдат Трофименко. Ось тут його впіймали. На руці рана, настільки запущена, що в ній замножились хробаки. Фронтова медицина російської армії у всій красі.
Сколько тебе лет?
двадцать три.
Кем был? Посада? Должность, должность какая?
Водитель. Поехали. Взвода обеспечения.
Допомогу окупанту надали вже українські медики, і він, звісно ж, неабияк дякує долі.
Благодарю силам специальных операций в З С У за взятие меня в плен, о предоставлении медицинской помощи, продовольствия. Слава Украине, героям слава, Путин хуйло.
А от українські морпіхи з тридцять п'ятої бригади захопили не менш цікавого персонажа.
Держать оборону, да?
Кадровий військовий з шістнадцятирічною вислугою в російському війську.
Рота, да? А скажи, пожалуйста, это самое, кто еще?
Вбивати в Україну приїхав із Пскова.
Скажи, пожалуйста, вот мотивация твоя воевать против Украины?
Я контрактник, у меня не было мотивации. Меня отправили.
Ну, вы, вы, ребята, вообще просто, как бы, сколько, сколько уже служишь в армии?
Шестнадцатый год.
Шестнадцатый год, да?
Да.
Где-то до этого бывал?
Только в Сирии.
Здаються, росіяни буває і добровільно, причому разом зі справною технікою. Ось як тут повісили на броню білий прапор і приїхали у зазначене місце. Жест доброї волі українські армійці оцінили. Нагородою для окупантів стане життя.
Смотрим, смотрим карманы, смотрим, что ничего при себе не было. Механик, вылазь с машины! Внимание, механик на выход!
У Міноборони повідомляють, більше двох тисяч росіян вже зателефонували на гарячу лінію «Хочу жити», аби здатися в полон. Це найперше ті, котрих зараз мобілізує країна-агресорка. Тим, хто складає зброю добровільно, Україна гарантує життя і, звісно ж, дотримання усіх норм міжнародного гуманітарного права. Орест Дрималовський, Поліна Спасенко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Війною проти України та міжнародного правопорядку Росія поставила сама себе в умови, коли звільнення окупованих нею територій стало лише питанням часу. Про це заявив президент Зеленський після підписання ним указу про визнання Південних Курильських островів невід'ємною частиною Японії. Там їх називають північними територіями. Радянський Союз їх окупував у сорок п'ятому році після закінчення Другої світової війни, а потім депортував звідти японське населення. Саме через Південні Курили між країнами так і не була укладена мирна угода.
Росія не має жодного права на ці території. Всі у світі це добре знають. І треба нарешті діяти. Треба звільняти від російської окупації всі землі, які окупанти намагаються залишити за собою. Тільки так ми можемо повернути повну силу міжнародного права. Росія на своєму прикладі покаже усім потенційним агресорам світу, що загарбницька терористична війна у наш час – це шлях до послаблення і неминучої руйнації того, хто починає таку війну.
До Києва приїхав кубок з Євробачення. До столиці його привіз учасник гурту «Калуш Оркестра» КилимМен, який танцює брейк-данс у костюмі килима і не показує ніколи своє обличчя. Для чого він приїхав, розпитаємо в нашої Наталі Нечай. Вона спілкувалася з КилимМеном, а зараз із нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. То що це за поїздка з Кубком Євробачення? І чи показав таки КилимМен своє обличчя?
Вітання студії, вітання, Тетяно. Ні, свого обличчя КилимМен не показав, зате таки показав кубок із Євробачення. Вірніше, це таки його копія, бо оригінальний кубок, як ми пам'ятаємо, продали на аукціоні і вилучили за нього дев'ятсот тисяч доларів на потреби Зе Ес У. За них придбали тоді, до слова, три безпілотники. Коли організатори про це дізналися, то виготовили для гурту копію кубка і її лише вчора доставили Укрзалізницею. Тож тепер із ним КилимМен їздитиме містами України, аби кожен охочий міг сфотографуватися. Столиця у списку перша.
Це не тільки перемога гурту, це спільна перемога всієї України. І хочемо, щоб кожен мав можливість з нею сфотографуватися. Але ми постараємось, постараємося якомога більше охопити публіки, щоб вони мали можливість зустрітися з цим мікрофоном, з цією перемогою вживу.
Підійти і сфотографуватися насправді виявилося доволі багато охочих, однак справжній фурор килим спричинив саме серед працівників ринку. Тут його навіть устигли почастувати бринзою і овочами, і також пофотографуватися.
Все, синочок, дякуємо.
Вам дякую, взаємно, навзаєм.
Здоров'я, мира і покою. Ми дуже переживаємо, і гордість у нас є, що наша Україна в цьому нещасті ще має такі сили на себе показати.
Тут де бачиш по телевізору, а тут, ну, чи просто інтерв'ю там десь дають. А тут можна просто потриматись. Мені творчість їхня дуже подобається, і взагалі як люди.
Символ якоїсь перемоги майбутньої.
Яке місто стане наступним у списку, поки не кажуть із міркувань безпеки. Ми також запитували, чи не збираються учасники гурту і цей також кубок пустити з молотка, аби е, виручити за нього якісь кошти для Зе Ес У. Втім, на це моє питання Килим лише загадково посміхнувся. Тетяно?
Дякую, Наталя Нечай, про Кубок Євробачення, який Калуші привезли до Києва. А на цьому поки всі новини та марафон триває.